Це притулок у Дніпрі «Мявгав». І тут понад сто тварин, які живуть, ростуть у турботі та любові. І кожен з них хоче свою власну родину. На подвір'ї мешкають собаки. Тут і покинуті на призволяще, і врятовані волонтерами з окупованих територій. Наразі в цьому прихистку понад шістдесят собак. Ними опікується пані Тетяна. Каже, чи не щодня до неї привозять нових жителів. Наприклад, ось цих щенят знайшли на смітнику.
Вот такой я, вот такой я деловой, вот такой я пацан. Пацан, да, пацан.
Раніше у пані Тетяни був власний бізнес, проте, коли захворів чоловік, підприємницьку діяльність довелося зупинити, згадує жінка. З того моменту вона почала допомагати іншим, зокрема притулкам для тварин. А коли чоловіка не стало, самотужки створила прихисток на власному подвір'ї.
Цуценят на кладбище ви- ви- викинули. Е, Їх було сім штук. Я звернулася до притулків, ніхто не взяв. З цього і почався мій притулок.
Жінці допомагає син, який будує вольєри для тварин, але грошей на все не вистачає, тож пані Тетяна вирішила взяти кредит.
Кормами допомагають, зараз дуже погано допомагають, допомагали краще. Але ж треба їх обробляти. А ну представте, в мене сто тридцять тварин у притулку тільки. Уже сто тридцять чотири буде ще, вчора кота ще одного до лікарні привезли. Всіх треба вакцинувати, обробляти, глистогонити. Е, якісь у мене от больні там з війни, я вам покажу котики, е, он на гастро є один котик, собачки є такі на спецкормах, то їх треба купляти. Гляньте на это чудо. Гляньте на него, на этого лапочку. Он боится, конечно. Ну, он классный, но он постоянно на гастроле из-за вот этого, из-за этих проблем. Вот нам прислали вот такой корм, вот такой. Ну, один я покупала, а то еще нам прислали помощь.
У будинку мешкають тридцять котів, більшість з них хворі. Пані Тетяна розповідає, інколи до неї приходять люди, аби обрати собі домашнього улюбленця. Проте чотирилапих, які мають вади, неохоче беруть. Тетяна допомогла знайти домівку вже десяткам тварин. Тож ті, хто мріяв про пухнастого друга, можуть приїхати до неї, обрати собі хатнього улюбленця та подарувати йому нову сім'ю. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте наш ютуб канал, щоб не пропустити найголовніше.